Мазун Ілона приїхала з Любара до Коростеня здавати практичний іспит з водіння. Автомобіль марки «Рено Експрес», екзаменатор Віктор Левківський.
Категорія Б. Водіння в місті. Застосовується звуко- та відеофіксація практичного іспиту. Готуємося до руху. Якщо готові, можемо розпочинати. Питання маєте якісь?
Ні, наразі немає.
Розпочинаємо рух.
Іспит може проходити не менше 20 хвилин, не більше години. Допускається три помилки. Для Ілони це вже друга спроба. Переживаємо за дівчину, як за себе, і в результаті здала.
Це ось 10 днів пройшло, знову взяла талон, знову приїхала і вдачна друга спроба.
Скажіть, будь ласка, які складнощі у вас виникали під час того, як ви намагались здати практичний іспит? Тому що часто люди жаліються, що неможливо взяти цей талончик в електронній черзі або незадоволені автомобілем. Ви що скажете?
Ні, два рази. Перший раз я швидко взяла талон, одразу був. Так повезло, машина теж була хороша. Другий раз так само, теж я взяла. Я зайшла на 11-й день, вже дається 10, вже був знову талон, все було без проблем. Я собі взяла, приїхала.
А правда, що зараз дуже багато жінок здає?
Да, більше 70% здає жінок.
Як вони справляються, незважаючи на різні стереотипи?
Значить, якщо людина підготовилася, пройшла курс навчання у автошколі, дійсно складає з першого разу.
Які найчастіше помилки допускають ваші учні?
Невчасно вмикають показчик повороту, недотримання рядності. Ну і бувають такі, що пішохода не пропускають.
А автомобіль велику роль грає при екзамені?
Да, дійсно, нові автомобілі, дуже люди вражені від нових автомобілів. Дуже. І ще більше транспортний засіб сервісний центр надає безкоштовно.
Житомирська область із серпня бере участь в пілотному проєкті прозорих іспитів. Автомобілі, на яких приймають екзамени, обладнані відеокамерами.
За період проекту цього ми прийняли більше 4 тисяч людей. І 24% склали з першого разу. Так. І дійсно, транспортний засіб, який на сьогоднішній день, він оновлений і стоять 4 камери, які дійсно фальсифікацію недопустимо її. Тобто транспортний засіб, будь-яке втручання екзаменатора неможливо.
Здати практичний іспит у Житомирській області можна лише у трьох населених пунктах – у Житомирі, у Коростені та віднедавна у Звягелі. Саме тому до нашого міста приїхала пані Ілона з Любара. Щодо екзаменаторів, у Коростені їхня загальна кількість становить 6 чоловік, але не всі вони приймають практичний іспит.
Три адміністратора можуть приймати практичні іспити і Двоє людей задіяні на направленні, на складання теоретичного іспиту. От, і якщо велика кількість, то ми можемо долучати і четвертого спеціаліста на лінію на прийняття практичних іспитів.
Як сказав Віктор Левківський, від початку проєкту прозорих іспитів було прийнято більше 4 тисяч практичних екзаменів. За попередній період цифра становила всього 1250 екзаменів. З таким навантаженням зросла необхідність в оновленні автопарку сервісного центру.
На сьогоднішній день, як ви бачите, три повністю нових автомобілі. От є ще четвертий, теж він, ну, старший там Volkswagen. Він раніше теж приймав, от, але він був один. Раніше ще взагалі була там «Жигулі» з сьомої моделі, там люди дуже рідко користувалися вона попитом через те, що старий автомобіль, на ньому дуже тяжко їхати і складати. Тобто, ну, зараз їх вже немає. Зараз у нас фактично автопарк повністю оновлений.
8 лютого до сервісного центру запросили представників ЗМІ, аби продемонструвати нові автомобілі. Вони придбані за рахунок державної субвенції та бюджетів 5 громад, очільники яких також були присутні на заході.
Напруження на наших адміністраторів зросло більше, ніж в два рази. Добавили адміністраторів, добавили автопарк. Дякуючи місцевому самоврядуванню, співпраці з місцевим самоврядуванням було виділені кошти, було придбані транспортні засоби. Дякуємо за співпрацю.
В першу чергу це місто Коростень, яке виділило 1,5 мільйона. От, в тому числі місто Овруцька громада 300 тисяч, в тому числі Олевська територіальна громада 500 тисяч, Ушомирська територіальна громада теж 500 тисяч, Малин 150 тисяч гривень. За ці кошти ми придбали два автомобілі на механічній коробці передач, це Рено, і один автомобіль на автоматичній коробці передач, це Hyundai Tucson.
Здавати іспит на автоматичній коробці до Коростеня приїздять навіть з інших областей, адже не всі сервісні центри мають такі автомобілі.
От у нас і в електронній черзі можна <clears throat> записатися на цю послугу, і вже є випадки, що люди приїжджають навіть із Києва. Це теж якби такий гарний показник для нас.
Питання діяльності сервісного центру неодноразово піднімали у суспільстві в негативному ключі. Завантаженість екзаменаторів, недостатність автомобілів. Міська влада не могла не відгукнутись.
Були там проблеми про виділення коштів, але ми розуміємо, що це для наших людей, для їх гарного обслуговування, тому ми були впевнені, що це треба робити. І з Володимиром Володимировичем ми спілкувалися, зустрічалися. Він виступав перед депутатами, розказав, для чого, як це робиться, все. З розумінням вирішили, кошти перерахували, молодці обладнали по новим вимогам уже машини ті, хто здає на права.
І так воно і повинно бути. От така повинна бути співпраця.
В успішній здачі практичного іспиту важливу роль відіграє автомобіль, особливо для тих, хто приїздить з інших населених пунктів, як пані Ілона, яка подолала понад 170 кілометрів, аби вдруге спробувати отримати водійське посвідчення. Цього разу їй не стали на заваді ані хвилювання, ані форс-мажорні ситуації, ані норовливий автомобіль.
Рено, чудова машина, легко їде. Саме головне, як на мене, коробка передач. Хороша, легко переключається, все зручно. Добра машина, хороша, так.
Оновлення автопарку сервісного центру – непересічна подія для всього регіону, підсумували учасники заходу.